Народилася, виросла і проживаю більше п'ятдесяти років вже в цьому селі. Мама моя чешка була, в неї всі предки, діди, прадіди, чехи, а тато українець. Абонент не може прийняти наш дзвінок. Дома ми спілкувалися чеською мовою, а з татом українською. Тому е, ось цей розподіл, коли запитують, а як ви навчилися української, це з дому у нас вже було закладено, ми, ми це вміли. Люда! Люда! Добрий день! Проміньте! Не, я не tohle. Nejdřív my se s vámi musíme domluvit, na jakou hodinu vy zможete přijet. To nemusíte hnedky běžet. Přes půl hodiny, přes hodinu. Зможете подойти ke shromaždění? Jo? Pro як вам volám, а ви мені не хотіли сте slyšet. Наші предки покинули Чехію, так як історично нам відомо, після поразки гуситів на Білій горі у тисяча шістсот двадцятому році. Потім почалося пригнічення віросповідання, не хотіли передаватися католикам і були змушені емігрувати. Хто в яку сторону пішов? Тьотя Зіна тут? Вова, де наша тьотя Зіна? Як це ти не знаєш? Дівочки, на чотири можна збирати ансамбль. Трошки поспілкуємося, поговоримо. В архівах знайдено, що цю землю найняли вихідці з Чехії. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Працювали е, тваринництво до колективізації, кожен мав наділ землі, кожен мав господарство, мали обов'язково якусь конячку, тому що ще не було ні такої техніки, і обробляли свої землі. Родинами збиралися. Потім вже, коли була колективізація, теж пройшов це болючий процес, як для всіх.
Хочу підкреслити, що дуже багато сіл на Україні є чеські, і майже всі змінили назву, тільки Богемка від заснування залишилася Богемкою. Ми розмовляємо не тільки на чеській мові. От невістка зараз у нас, вона українка, але вона добре розуміє чеську. З Манюнім ми теж розмовляємо на чеській мові. Весь час у нас дочка моя теж живе тут в селі, вона має двох синів і теж на чеській мові. Чоловік українець, він народився і виріс в селі. Говорити вміє чеською мовою, як були діти манюні, то він з ними і на чеській мові розмовляв. Тобто спілкували... раніше діти всі в селі спілкувалися на чеській мові, не зважаючи, якої ти нації. Ну, ми так вважаємо десь наполовину, <laughs> приблизно половина жителів є чехи. Але не, скажімо так, не повністю, є змішані родини. Дуже багато змішаних родин, і тому такий, наче напівчех, напівукраїнець або напівмолдован, ну, таке, <laughs> таке. Це наша Чесько-братська євангелійська церква. З допомогою ну, Чесько-братської євангелійської церкви було збудовано ось цю будівлю. Це наша пані Людмила Гарт. Вона є куратором всієї цієї будови. Це при, такий клас зроблений для навчання дітей, коли приїжджають влітку до нас студенти. З Чехії приїжджають до нас вчителі, які працюють на протязі чотирьох тижнів з дітьми. Вони з ними вивчають нові слова, тому що наша чеська мова в нашому селі і чеська мова в Чехії відрізняється. У нас дуже багато старих слів, вже дуже багато українських слів переведено на чеську мову, тобто підробили. І студенти, коли приїжджають, вони працюють з дітками тут.
Був період після війни і до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року церква не працювала. А тепер від дев'яносто першого року знову ми від-, почали знову ми збиратися. Сестра Оля поїхала в Чехію, ми їй там сказали зайти і сказали, що ми там, що ми тут є на Україні.
Книжки привезені з Чехії волонтерами і просто з церкви. А на цих стелажах прикриваємо, щоб сонце не випалювало, ось старі біблії, що люди з собою взяли з Чехії. Ага.
Прийшов дев'яносто перший рік, відчули волю, захотіли збиратись. Тоді з'ясувалося, що хочемо ще щось будувати, що життя наче попереду, можна будувати. Погоджено було з братами чеськими. Вони сказали, що вони поможуть фінансово. Наша задача була тут організувати все. Чоловік тоді був головою колгоспу, нам було простіше організовувати. Воно, може, ті колгоспи і не були такі хороші для землеробства. Люди мали, були прив'язані, мали постійну роботу. Не, не треба було хвилюватися, що десь її треба шукати. Тим більше нас стільки років вчили не думати, а тепер треба думати, а воно зараз не всім вдається думати.
Колись вважалося, що ансамбль – це як візитівка нашого села, тому що і наш, іншої інформації про село ніхто не міг дізнатися. І я, наприклад, пов'язую тільки створення ансамблю з тим, що було заборонено віросповідання, люди не могли збиратися, їм треба було десь збиратися. Добрий день. Добрий день. То, а, ще Люда там де, то все? Кружі сам се не додзвонила. Ні, не дозвонилася більше я до Рози. Я.
Танцуй, танцуй, викруцай, викруцай, єм свого пецьку не зруцай, не зруцай, добра пецька на зиму, на зиму, тем до нема пержину, пержину, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тем до нема пержину, пержину, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тем до нема пержину, пержину. Стоїть вояк на варті, на варті, в розстриганим кабаті, кабаті, роса на ній падала, падала, од вечора до рана, до рана, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, од вечора до рана, до рана, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла.
От вечора до рана, до рана. Хтось нам, хтось нас хотів.
Миколаїв, дівчатки, самі. Алло, алло, слухаю вас.
Вийшла заміж за чеха. Приїхала з українського села, вивчила чеську мову. Ну, загалом вивчила чеську мову більш літературну, тому що хотіла знати чеську мову. Зараз багато змішаних родин, так що розмовляють і чеською, і українською. Як, мабуть, як хто в тебе, чи приїхав хтось з родичів, то зразу просто переходять, переключаються.
Щоб було таке, як сире пюре.
Ну, кажуть, що подібні страви, подібні, їх називають трошки інакше, ми кажемо клуски, да, що досить подібні тіста є, кльоцки готують, що поляки щось готують таке, що кажуть, щось таке є в венгрів. Ну, ми, я особисто цього, ну, не куштувала, тому не знаю. Можливо, воно є щось подібне, так, а можливо, це просто назва. Не знаємо. Ми ще на десяту годину сходимо в церкву, а потім, ну, зранку щось вже підготується, наприклад, натреться картопля, можливо, відвариться і перемелиться, як ми вже трошки підготувалися. Да, м'ясо підтушиться, воно вже майже тож, ну, підтушилося. Потім ми сходимо в церкву на десяту годину на службу, а вже потім прийдемо, і в багатьох сім'ях це може відбуватися навіть так, що прийдуть просто діти, і, і накриється такий, ну, смачний стіл, да, і, і щось про щось поговориться взагалі, ну, тому що зазвичай вже різні сім'ї, да, то така посиденька цікава виходить. І там можемо там затриматися годинки до четвертої, іноді, можливо, навіть і пізніше.
Як в кого? Да.
Ми е, що можемо накрити стіл чеською кухнею, що можемо накрити стіл українською кухнею. До речі, в мене ще двадцять п'ять відсотків молдавської крові, ну, крові, тому ми можемо і мамалигу зварити. Так що тут м- взагалі немає проблем.
Хотілося б, щоб наша громада хоча б діяла на тому рівні, як зараз, щоб не падав той ентузіазм, щоб якось протриматися ще трошечки, щоб і наші діти мали що розповідати потім. Онуки навіть, щоб мали що розповідати.